Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні подивимося, що чекає на Херсон цієї осені. Херсон. Як буде у Херсоні, а також Херсонську область. Давайте подивимося спочатку, чи е, настане більш спокійно, чи буде спокійніше, чи будуть ці жахливі обстріли продовжуватися. Херсон. Дивимося, що очікує Херсон цієї осені. Шістка кубків, двійка пентаклів, вісімка жезлів і трійка мечів. На жаль, по цьому прогнозу, що у нас тут є? З моря двійка пентаклів, бачите, кораблі намальовані. Дуже позиція крихка, це говориться про дрони, двійка пентаклів, вісьмірка жезлів, те, що летить в повітрі. Бачите, ось тут можна говорити навіть про якийсь острів, що тут в Чорному морі буде сильно атакуватися, бо ось ця коса в Чорному морі. І ось тут трійка мечів, на жаль, це жахливі влучання. Що говорити, осінь для Херсону не буде спокійна. Тут шістка кубків, четвірка жезлів, четвірка пентаклів, четвірка мечів. Випали четвірки всі майже і шістка кубків. Це говориться про те, що житлові будинки, на жаль, орки не залишать в спокої. Під загрозою там, де діти, всі навчальні заклади, а також, на жаль, житлові будинки та там, де бувають люди, тобто всі і розважальні заклади, і Т Р Ц, і нерухомість, споруди, тобто всюди, де є люди, всюди там будуть атакувати. Найбільше, звісно, загроза для житлових будинків. І, на жаль, тут можна говорити і про дрони, двійка пентаклів, і про ракети. І те, що ці обстріли масовані, на жаль, також підтверджується. Крім того, якщо брати пентаклі, то це і артилерія, і міни, і навіть бомби з моря. Тобто, як скидалися керовані ці авіабомби, так може і продовжуватись. На жаль, для Херсона прогноз негативний на цю осінь, ще закінчення війни по цих картах не випадає, і осінь для Херсона буде складна. Тому, як я завжди говорю, в кого є можливість, Херсон треба виїжджати. Крім того, якщо брати ось тут так трійка мечів, і тут Вісім жезлів, двійка пентаклів, от щось з водою, якась знову може бути трагедія, пов'язана з водою. Хотілося б, щоб все це оминуло, але по картах, на жаль, ці загрози випадають. Бачите, я говорю про воду, випадає паж чаш. От щось з водою знову буде, або будуть атакувати якийсь міст, або інфраструктурний об'єкт, ГЕС, ТЕЦ, ось все це під загрозою. По колісниці це, звісно, можуть бути і шляхи сполучення, мости, навіть і вокзали можна тут трактувати, але ось мости, ГЕС, дамби, це все знову під загрозою. Тому будьте обережні дуже і дивіться, щоб по можливості не відвідувати, в тому числі і церкви. Звісно, це лише така порада, ви можете робити, що хочете, але церкви також будуть атакуватися, єрофант і навчальні заклади. Бачите, пов'язано з навчанням, дітьми, там шістка кубків була, до речі, ось тут п'ятірка чаш на дні. Знову можуть атакуватися мости, дамби, інфраструктурні об'єкти, ГЕС, ТЕЦ, так що будьте дуже обережні і уважні, прислухайтеся до своїх відчуттів, і якщо є змога, то я думаю, що краще людям, хто має можливість з Херсона виїхати, тому що він щоденно під обстрілами. Можливо, діти і не навчаються в школах, але те, що карти показують, що в тих місцях можуть бути прильоти, то це однозначно. Ось бачите, тут знову десятка мечів хотіла випадати. Давайте подивимося нову Каховку. Нова Каховка цієї осені. Нова Каховка цієї осені. Що чекати людям? Нова Каховка цієї осені. Що чекати людям? Шістка мечів може говорити про виїзд. Про виїзд людей може говорити. Вісім кубків, шістка мечів. Так, тут десять мечів, лицар пентаклів і вісьмірка пентаклів.
Що тут сказати? Буде вестися робота по знищенню окупантів. Окупанти, на жаль, кучкуються і на підприємствах, і там, де проживають люди. Тому, звісно, загрози великі є щодо людських жертв. Крім того, тут шістка мечів, вісьмірка кубків, ось також шляхи сполучення, дамби, мости, це все також може бути атаковане і готується робота. І будуть знову ж таки якісь маніпуляції щодо забезпечення людей роботою, мабуть, в кого немає російського паспорта, тому будуть всюди утиски. І щоб погодились на пропозицію, можливо, будуть якісь компенсації від росіян, хто там оформить цей паспорт. Так, давайте подивимося Олешки. Олешки. Яка трагедія була в Олешках після Каховської ГЕС, лівий берег як постраждав, але все-таки давайте подивимося Олешки цієї осені. Що очікувати людям? Олешки. Тут випадає зірка, якась надія. Ой, тут п'ятірка мечів, імператор і королева жезлів. Дуже важка ситуація, що на Нову Каховку тільки що випадали карти, що на Олешки. Там на Нову Каховку випадала десятка мечів, тут випадає п'ятірка мечів. Я можу однозначно сказати про те, що будуть людські жертви, будуть якісь підлі атаки серйозних інфраструктурних об'єктів. І знову ось тут щось таке з водою може бути. Як я вже говорила, при звільненні півдня можлива якась трагедія. Тому хто проживає ось по цій лінії найпершій, Нова Каховка, Олешки, Каховка, я думаю, що якщо у вас є змога, виїжджайте хоч куди-небудь, кудись вглиб лівого берега або далі, тому що будуть атаковані мости, інфраструктурні об'єкти, також можуть бути значні людські втрати. Бачите, летять ракети, все, що може, буде летіти, і буде дуже складна ситуація. І ракети, і дрони, буде вибухи, все дуже, дуже, дуже складна ситуація. Тому, якщо у вас є змога, то краще Краще, звісно, виїжджати хоча б куди-небудь. Але ви, звісно, робите самі свій вибір, як кому краще, це лише прогноз і лише попередження. Що до Каховки? Давайте ще подивимося. Каховка. Що чекає мешканців Каховки цієї осені? Каховка. Каховка цієї осені. Так, тут також дев'ятка жезлів, двійка мечів, сила, лицар кубків. Йде блокування. Люди не будуть знати, що їм очікувати, чи звільнення, чи що воно буде. Ось тут якось блокування поки що до хороших перемін. Також це проблеми з водою, світлом, також це, так як і було, обстріли. Ще поки я не бачу глобального, на жаль, покращення. Хоча робота ось ведеться, трійка пентаклів. Але, бачите, є якийсь ступор, двійка мечів, четвірка мечів, щось звільнення блокує. І також ця двійка мечів говорить про те, що є те, чого люди не бачать, вони в сумнівах і є дуже якісь серйозні підводні камені про загрози від вогню, сила. Там, де працюють люди, може бути якийсь застій і проблеми, звісно, я думаю, що це вода, освітлення і всі інші. Але ось будуть все-таки якісь і новини, я думаю, що позитивні. Вежа. Як я не хочу трактувати на лівий берег щось позитивне, постійно випадає там п'ятірка мечів, тут вежа, там десятка мечів. Ось оці, які найближчі населені пункти, лівий берег, будьте дуже обережні, якась дуже велика загроза вам іде цієї осені. Якщо є можливість, звісно, то, то краще кудись виїхати подалі, якщо є така можливість від ось цих загроз. Давайте подивимося лівий берег. Чи покинуть окупанти лівий берег цієї осені? Повністю, чи покинуть окупанти лівий берег цієї осені? Чи покинуть окупанти лівий берег цієї осені?
Відразу скажу, що карти Таро для визначення строків не дуже гарна мантична система, тому що в колективному безсвідомому якісь свої сроки і терміни зовсім, зовсім інші. Тут що можна сказати? Поки що, я думаю, що ще повністю, щоб лівий берег окупанти покинули цієї осені. Хоча тут випадає вісім меч, вісім чаш. Думаю, що ще не покинуть. Будуть робити дуже велику шкоду, будуть руйнувати все, що треба для життя. От все, що важливо людям для життя на лівому березі, окупанти будуть знищувати. Ось відхід може бути якийсь частковий по вісьмірці чаш, але тут все ж таки говориться про те, що окупанти будуть, навіть якщо трішки відступати, то вони будуть знищувати все, що людям треба для життя. Ось трійка мечів. Я думаю, що трошки пізніше, ніж цієї осені, буде звільнено лівий берег. Ще це може затягнутися, скоріш за все, і далі. Не хотілося б так трактувати, але на сроки карти дуже складно відповідають. Давайте подивимося тут. Чи покинуть окупанти лівий берег цієї осені? Тут сонце випадає. Ну, хотілося би. Чи покинуть окупанти лівий берег цієї осені? Дерево. Ну, як приросли. Вершник, змія, лисиця. По цих картах я б також не сказала, що окупанти цієї осені покинуть лівий берег. Можуть бути якісь хитрі підступні повідомлення, що окупанти наче відступають для того, щоб якось нашкодити З С У. Також можуть бути неправдиві повідомлення, що З С У наступають, що ось там вже щось звільнено, також, щоб принести цим ІПСО якусь шкоду. Але ось все ж таки роздоріжжя, те, що окупанти покинуть, вірогідніше, що цієї осені ще зовсім не звільнять лівий берег, ще будуть іти бої. Бачите, тут мітла випадає, тому ситуація на лівому березі може дуже суттєво ускладнитися, можуть посилитися значно обстріли і будуть страждати цивільне населення в першу чергу, тому я ще раз говорю, що, звісно, в кого є можливість, то краще переїхати на іншу територію, особливо ось ці населені пункти, які йдуть по береговій лінії, які можуть постраждати найбільше. Дуже б хотілося, щоб все ж таки відігралося інакше, але тут перед вибором. Якось повністю, що лівий берег буде звільнений, вірогідніше всього, що цієї осені ще така новина може затримуватися, тому що окупанти будуть дуже робити великі перешкоди і, на жаль, знову, як я вас вже попереджала, ще влітку можуть робити якісь серйозні підриви інфраструктурних об'єктів для того, щоб зупиняти наступ Зе Се У, для того, щоб сповільнити звільнення і принести дуже велику шкоду людям. Тому я ще раз говорю, що на півдні велика загроза від води, і я вже такий прогноз робила. Звісно, хай краще це не збудеться, але, як то кажуть, попереджений то озброєний, значить, можна прислухатись до своїх відчуттів і зробити якісь висновки. Якщо хто відчуває, що дійсно йому загрожує велика небезпека, то краще виїхати, поки ще є така можливість. Ось такий був розклад. Дякую за увагу. До нових зустрічей!